Приїхала я на город, ой, сьогодні що в нас вівторок. Приїхала я на город після 17-ї, думаю, покопаю трохи картоплі. Засвічує, не видно, але це белароса. Тут в мене такий кусочок, що пирій взявся, то я думаю, я її зараз викопаю, та вона вже посохла, щоб потім воно мені не заросло. Копаю зразу в відро, а потім це висипала тут 3 відра. А хай підсохне, а потім зберу в мішок. Це ж мені її ще треба додому доставити. Я зазвичай залишаю в сусідки або тут під калиною, а тоді син забирає, як збереться в мене тут кілька мішечків. Таке, як город не біля хати. Картопля гарна, я задоволена, слава Богу. Ще, може, зараз відро накопаю. Накопала ще одне відро, думала, вже більше не буду, але там ще зовсім мало лишилося. Зараз я, видно, її докопаю вже. Ну, цю вже не буду висипати, а в мішок висиплю. Накопала я п'яте вже відро. Ну, там, може, ще буде пів відра. Зараз буду вже заносити. Бачу, що менший день 7:30 вечір, а якось вже так сонце якось вже сідає. Менший вже день набагато робиться. Поки говорила з донькою, то вибрала відро помідорів. Огірків ще не вибирала, бачу, є теж. Але так вже зараз далі займаюсь картоплею. Зібрала кабачків і везу свої падчерці, бо в неї качки обжори. Це таких я тут всяких вибрала. А це, я так розумію, такий якийсь гарбуз довгий. То я його прив'язала та й завезу. А тоді повернуся за відрами. Завезла я кабачки, добираюся до города свого. Тож підсумок мого сьогоднішньої моєї поїздки на город. 5,5 відер, ну, може там менше як половина картоплі. Я рада, що викопала той кусочок.
Відро помідорів, трошки там огірочків. І сусідка дала мені грушки в неї бере, і яблука білий налив, і персики. То в мене буде два відра, зараз буду вести. <clears throat> Бігом так смеркає і холодно, бо я взяла жилеточку, а по руках тягне. Кози плачуть, сусіди йдуть забирати. То я добираюся все. Пахне матіола. Щось вона мені ті дні не пахла. Грузюся. Персики класні. Красота. І грушечки бере. Болоті, бо піднята. Таке в мене відро страшненьке, бо це я в нього бур'ян вириваю, а так як те повне, то вже й це беру. Клас. Доброго ранку, город. Щось проснулась, думаю, що це мені робити. І надумала поїхати я на город. Мені сьогодні на другу зміну. Думаю, поїду я викопаю ранню картоплю. У мене її небагато, а вона вже посохла. Та й дивлюся, що заростає бур'ян. А чого йому не рости? Картопля сохне, а бур'ян заростає тут трохи. Комбайн мені соломи накидав. Але нічого. У мене ось тут відзначено, де рання картопля, я була таку палицю засунула. То я йду від цієї палиці, а отут теж белароса, її теж треба викопати. А оце моя картопля. Я вже забула, як вона там зветься. Рожева. Нагадаю, то напишу. А ось тут до цього кілка, в той бік в мене рання. Мені давала подруга. Отож, буду зараз копати. Господи, поможи. І знаєте, що проснулася та й думаю, може це пов'язати, а в'язати не хочеться. Не хочеться, не знаю чого. Тож буду копати. Зараз не сказала, скільки, 8:34.
Копаю, а тут щось була не зійшла картопля. То я ж була насадила чорнобривців. Дивіться, який гарний. Кущ один, другий. Ну, а ця картопля, це, певно, ця рів'єра. Така кругленька, біленька. Щось пару корчів таких, що якась ялова, видно, була по одній маленькій картоплинці. В общем, копаю. Накопала відро, викинула, хай підсихає, якась вона замурзана, але непогана. Бачу, трохи де-не-де є совка поїла. Накопала я ще одне відро картоплі. І як ту заносила першу, то думаю, візьму з собою відро. І ви знаєте, так прикольно, що поклала там, де його треба. Зараз ще небагато лишилося. Докопаю, і там ще в мене є до садка, там теж є трошки ранньої. Ту, що я копала їсти, а лишила на насіння. Тож працюю. Зараз 9 година 15 хвилин. Не дуже я забарилася, то й слава Богу. Копаю та й згадала, коли це я садила, 26 квітня. Ну, потім ще досаджувала, бо ж мені не вистачило. То її вже досить, ці картоплі. Звичайно, я ось цю копати поки не буду, бо ж зелена. А ось тут оця беларуса, ось тут ще лишилося. Ну, не повних два рядки, що я садила дуже маленьку, поганеньку. І пам'ятаєте, я її і хелатином підживлювала, потім син мені щось ще приніс по листу, бризкала. Ну, сподіваюся, що там щось виросло. А ось тут мені не вистачило її, то я своєю досадила, і вона зелена. Зрозуміло, що цю я копати не буду. Таке. Викопала я свою ранню картоплю тут за садком. Занесла лопату, а зараз візьму цих два відра. Бачите, це одне то прямо добре повне. Зверхом там пару рожевих якихось десь, може, це я в кінці десь щось придумала, досаджувала. Ну, вважаємо, тут було три відра картоплі. Ну, це ще більше як достатньо, бо скільки там треба тої картоплі ранньої. Ой, Відберу, що їсти, а то на насіння зо два відра та й хватить. Отут, ну це в садку перед ячменем, я ж недавно наче косила, подивіться, що заросло. Якийсь такий інтересний цей бур'янчик. Цікавенький. Заросло, на полуниці заросло. А чого йому не рости? Дощ іде, тепло. Добре, візьму косу, позбиваю. Занесла відро, дивлюся, в бік подивилася, тут ожини повно. Вже чорніє. Хоча не вся та, що чорна, вона вже достигла. Ось бачите, тут ця кисла, бо вона ще не достигла. Це ця, що на кінчиках, то вона солоденька. На телефоні 17 градусів тепла, а мені так душно. Ну, таке копала, звичайно, йду, я беру, добре, що в мене ще одне відро є, я зараз іду докопаю. Тут ще в мене ж я ранню лишила була. Заростає бур'яном. Ось тут, туди далі, а оце напарниця моя давала, гляньте, яка. Гарні кущі і зелена. Тут мало. Ось ця смуга, що пирій, і тут теж воно залізло сюди. Йду я звідти з того боку. Та й вже викопаю, хай буде викопано. Помідорки тішать око. Навіть капуста зав'язується. А це чорнобривчики мої в кінці. І повнячки. А он на помідорах приблизила, які повнячки. Класні оранжеві. І оте ще жовтеньке гарне. Треба, щоб було на городі щось. Квіточки, тоді веселіше.
А там он космея і чорнобривці. Це вже я накопала четверте відро ранньої картоплі. Ну, трохи вона примурзана, бо мокровато. Зараз тут висиплю, хай чуть підсохне. Далі буду копати. Ну, а як вам таке? Починаємо рости по-новому. Чудеса в решеті. Ось ще картопля, яка почала рости. Ти хоч із неї толку. Накопала я і тут вже третє відро. Зараз висиплю там ще наче два корчі. І я придумала, що відберу тут дрібну і буду їхати додому, завезу жіночці, якій я віддаю картоплю, в неї є свині, щоб додому його не везти. Докопала я свою ранню картоплю, вийшло 6 відер. І он трошки, ну, менше як пів відра. І ось таке ще диво дивне вам покажу. Круто. Круто. Отож зараз 10:15 і я, викопавши, зараз трошки відберу відро дрібної, а ту в мішки і під калину. Випадково побачила, подивіться, куди заліз огірочок. <laughs> В кукурудзу заплутався. Ще придумала вирвати ось цю таку ранню квасольку. Карабенька вона, колись я її купляла, як не було написано, що вона спаржева. Ну, я її використовую як звичайну. Вирвала, зараз замотаю в кофту свою, бо нема в що. На багажник та й заберу. Тут її трошки. Викручуюсь. Прикріпила. Вчора пішла, мені трошки підібрали на висках і покрасили. І я щось не дуже задоволена, щось вона добре підібрала. І це обійшлось мені в 500 гривень. Я кажу, всі цінують свій труд, тільки наш не цінується. Але нічого, підросте й заросте.
Йду на автобус, якось так все бігом-бігом, голову бігом помила. Думаю, як би це, щоб не продуло в автобусі, бо якось було продуло, то вже як той насморк якийсь відчуваєш. Йду. Якийсь в мене цей тиждень не дуже вдалий. В понеділок були в укритті, і один хлопчик другому порвав шнурочок такий, що там хрестик. І вони там товклись, я з ними там гризлася, щоб вони не заважали дітям. Але так як там не видно, такі, скажімо, сутінки. Ну, я не могла того бачити, скажімо, і хлопчик мені не сказав. А вже ввечері батькові сказав. Неприємно, звичайно, хоча ми їх попереджаємо, що золотих цих речей таких не треба брати в садочок. А вчора оце ця стрижка, це все якесь теж не те, що мені хотілося б. Та я вже журюся, думаю, а що вже сьогодні мене чекає. Будемо сподіватися, що все буде добре. Ой, побажайте мені гарного дня. Я вам бажаю гарного дня. Дякую, що були зі мною, що дивитесь мої відео, підтримуєте мене, коментуєте, ставите вподобайки. Хай собі буде цей канал для душі, бо заробітку там не дуже, це смішні заробітки. <laughs> Але вже що є. Добре. Всім гарного, тихого дня. Хай береже вас Бог, щоб над вами нічого не літало і не падало. До нових відео.